Історія про дівчинку і дитячий садочок. Одного теплого осіннього ранку дівчинка вибігла за звичкою, як літом, на улюблений дитячий майданчик. Підбігла до драбинки, на якій любила гратися, і тільки тоді зрозуміла, що на майданчику тихо і нікого немає, немає діток. Зажурилась дівчинка і раптом почула голос хлопчика. Гей, чому засмучена? О, і на очах сльози. Що сталося? Дівчинка розповіла йому, що відмовилась ходити у дитячий садочок, до якого пішли всі її друзі восени. А тепер і не проти бути з ними, але дороги до садочка не знає. Хлопчина поспішав з матусею якраз у дитячий садок і дорогу, звісно, знав. І, взявшись за руки, діти поспішили вперед. А ось і садок, дивись. Зранку дітки завжди роблять з вихователем зарядку для сили і здоров'я. А ось наша групова кімната. В ній за день відбувається багато чого цікавого. Після зарядки і прогулянки ми завжди миємо ручки, а потім у нас сніданок. Смачний! Після сніданку ми навчаємось багато чому. Вчимо букви, рахуємо, малюємо, ліпимо, а потім гайда на майданчик. Ось там розваги, сама побачиш. Потім корисний обід. Я завжди все з'їдаю. І після нього денний сон. Тато каже, що у вісні діти ростуть. Ну і от, як поспали, вмились, оділись, е, обов'язково полуденок зі всякими смаколиками, а потім погратись в групі або на майданчику, або вихователь щось цікавеньке розповість чи почитає, а далі вгадай. А, ще не знаєш. Матусі й татусі приходять забрати нас додому. День дитсадочку промайнув швидко, бо все було цікаво.
Ось така історія. Але це не кінець. Тепер кожного дня дівчинка, зранку взявшись за руки з хлопчиком, ідуть у дитячий садочок за веселим настроєм, цікавинками, навчанням та іграми і спілкуванням зі своїми друзями. Хай їм щастить! А ми тепер знаємо, як важлива допомога друга. Ось так.